Острів Балі і готель merusaka Нуса Дуа. Ну, що вам сказати? Я сама особисто вибрала його для свого відпочинку. Звісно, він класний. По-перше, місце розташування. Знаходиться він в такій закритій зоні на Bali Collection, де тільки гарні готелі, все там чистенько, вилазено, тобто балійського бруду ви тут не побачите. По-друге, тут ідеальний пляж. Усе одно в тебе буде можливість тут поплавати. Неймовірно класний. Звісно, є гойдалка, звісно, є територія з мавпочками, з золотими рибками. Зранку, ввечері в тебе тут йога. А ще тут неймовірно класні сніданки. Я жила тут 5 ночей, здається, і я все одно не все спробувала, просто уявіть. Є такий ще міні-риночок прямо біля готелю, де я особисто собі купила декілька суконь, там щось за якісь копійки. Причому підійшла до цієї пані, звісно, в неї нема де це поміряти. Вона мені каже: ну бери там свої плаття, іди міряй в номер, і вернешся, принесеш або заплатиш. Уявляєте рівень довіри. Коротше кажучи, літаємо на Балі з будь-яких країн Європи. Наприклад, якщо летіти з Польщі, з Варшави 9 січня на авіакомпанії Turkish Airlines 7 ночей в готелі merusaka Нуса Дуа зі сніданками на двох дорослих путівка коштує всього 3700 євро, а на сніданках і вечерях 4200. Сюди входить перельот з багажем, трансфер до готелю, проживання і харчування. Коротше, якщо хочеш на Балі, пиши.